З початку цього року піротехніки Головного управління МНС в області зібрали вже чималий урожай небезпечних знахідок. Ними вилучено та знешкоджено близько 5 сотень застарілих боєприпасів часів Другої світової війни. До пожежно-рятувальної служби Івано-Франківщини і далі надходять повідомлення від мешканців краю про виявлені вибухонебезпечні предмети. Цього разу чималий скарб виявили майже в самому центрі Галича. 45-річний власник однієї з присадибних ділянок під час проведення будівельних робіт натрапив на незвичайну знахідку, зовні схожу на вибухонебезпечний предмет. Чоловік каже, що був переконаний, що це старий повоєнний снаряд.
Під час копання фосів натрапив на металічний предмет. Я зрозумів, що це може бути снаряд. Звернувся в міську раду до голови, розказав, що знайшов. Потім голова звернувся до рятувальників.
Працівники групи піротехнічних робіт Головного управління МНС в області, котрі прибули до місця виклику, окрім знайденої протитанкової міни, під час обстеження присадибної ділянки виявили та вилучили із землі ще 69 одиниць застарілих боєприпасів, 62 мінометні міни, 5 протитанкових мін, 3 ручні гранати та 6 сотень патронів. Місцеві мешканці стверджують, такий урожай вибухівки тут знайдено не випадково.
По-перше, тут був колись порт річки Дністер, і тут були підвалини, були склади різні, і, напевно, це залишилося ще з часів Другої війни.
До місця події прибув начальник головного управління МНС в області Володимир Чернецький, котрий провів координаційну нараду з представниками органів місцевого самоврядування та відповідних служб взаємодії щодо забезпечення безпеки життя мешканців райцентру. Адже, як зазначили фахівці МНС, ситуація ускладнювалася тим, що знахідка була виявлена у районі щільної забудови та неподалік місцевого ринку. Знайдені боєприпаси, як зазначає начальник групи піротехнічних робіт Головного управління МНС в області майор служби цивільного захисту Олександр Куштапін, хоча й пролежали у землі більше як півстоліття, становили певну небезпеку для оточуючих, адже зона ураження у разі вибуху будь-якої снарядів складала близько 50 метрів.
Дані вибухонебезпечні предмети становили загрозу як для навколишніх будівель, так і для місцевого населення. Тобто при підриві вони принесли значну шкоду і часткове руйнування навколишніх будівель.
Завдяки професійності піротехніків МНС роботи по вилученню застарілих боєприпасів були проведені успішно. Чималий скарб небезпечних знахідок прикарпатські піротехніки знешкодили на території села Дубівці Галицького району у місцевому кар'єрі.